Місце Москва, метраж 52 кв., кімнати 2, санвузли 1, висота стель 3,6 м, дизайн Deus of Goiuse. Коротко. Дизайнери розробили проект квартири, в якій буде комфортно як холостяку, так і парі. На 52 квадратних метрах розмістили спальню з вбиральнею, кухню, вітальню і кабінет, а за основу взяли нейтральну сіро-бежеву палітру з підбадьорливими синіми акцентами. Подробиця: у квартирі буде жити молодий холостяк, який в майбутньому планує обзавестися сім'єю. Він часто їде у відрядження. В квартиру повертається в основному, щоб відпочити і трохи попрацювати. Замовник цінує функціональність і затишок, а також віддає перевагу світлим відтінкам. Саме такі побажання лягли в основу проекту, який створили дизайнери зі студії Deus of Goiuse. Ми пропрацювали чітке зонування всіх приміщень. Тут є окрема спальня з просторою вбиральнею, кабінет на балконі і затишна, але від цього не менш функціональна кухня-вітальня, щоб зберегти максимум природного світла, а також прибрати відчуття тісноти на обмеженому метражі. Ми передбачили скляні перегородки на металокаркасі. При розробці кухонної зони ми не віддалялися від наявних стояків, щоб уникнути додаткових витрат замовника на нові складні комунікації. Плиту вибрали індукційну, розповідають автори проекту. В обробці віддали перевагу натуральним матеріалам, використовували дерево і камінь, плюс додали декоративну штукатурку під бетон. Цей матеріал виграшно виглядає практично в будь-якому інтер'єрі, а найголовніше, він практичний. Настінна фарба теж ніколи не вийде з моди, завдяки їй можна ефектно перетворити інтер'єр. Тому дизайнери так сміливо виділили деякі зони синім. Якщо замовнику захочеться змінити акценти, зробити це буде дуже просто. У невеликому санвузлі потрібно було вмістити все: пральну машину, ванну, унітаз, при цьому зробити ергономічно, зручно і, звичайно ж, красиво. В результаті фішками санвузла стали дзеркало до стелі з підсвічуванням і скляна перегородка в підлогу. Систем зберігання в квартирі небагато, основний обсяг речей буде в вбиральні. Також передбачили вбудовані шафи в передпокої і на балконі. Замовник віддає перевагу світлим і теплим відтінкам, тому ми використовували сіро-бежевий, світло-сірий і теплі відтінки дерева, а яскравим акцентом став синій, без нього ніяк, розповідають дизайнери. Меблі вибирали в популярних дизайнерських магазинах. Деякі позиції будуть виготовлені на замовлення у наших підрядників. Господар квартири попросив розмістити картину із зображенням лева у вітальні. Ми підбирали різні варіанти, але все було не те. Ми любимо графічні картини і постери з абстракцією або поп-артом, тому завдання було незвичайне, але цікаве. В результаті випадково побачили прекрасного художника, який якраз написав льва. Робота відразу запала нам в душу, а в душу замовника ще сильніше. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, плитка і італон, фарба, літпледрене, підлогове покриття, плитка, італон, меблі.
Горелакс Декор, TopTen, техніка, Тантос, освітлення, Донолюкс, вітальня оздоблення, фарба, Літледрене, декоративна штукатурка, Пратта, підлогове покриття, ламінат, алот, меблі. Сморелакс Гореца Мастер, техніка, Майонфелд, Самсунг, Bosch Гомегеат ГС, освітлення, Донолюкс, спальня оздоблення, фарба, Літледрене, декоративна штукатурка, Пратта, ламінат, алот, підлогове покриття, ламінат, алот, меблі. Сморелакс Декор. Постери, Постермаркт, техніка, Samsung, освітлення, Донолюкс, кухня оздоблення, фарба, Літледрене, декоративна штукатурка, Пратта, підлогове покриття, ламінат, алот, меблі. Релакс Гореца Мастер, гарнітур, Майонфелд, побутова техніка, Samsung, Bosch Гомегеат ГС, змішувачі, Зорг, освітлення, Донолюкс, ванна кімната, оздоблення, плитка, італон, фарба, Літледрене, підлогове покриття, плитка, італон, гарнітур, Bosch. Змішувачі Цезарес, Рогегебріт, освітлення, Донолюкс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.